Працівники чергової частини цілодобово приймають та опрацьовують повідомлення від громадян. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 231 повідомлення про події та правопорушення, з них 29 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Правоохоронцями було виявлено порушників на дорогах, які наражали себе та оточуючих на небезпеку.
16 водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Наприкінці минулого тижня до чергової частини звернулася жінка із заявою про шахрайство. Правоохоронцями було встановлено, що громадянка хотіла придбати автомобіль з-за кордону та звернулася до неперевіреного продавця.
Їй пообіцяли автомобіль, який вона хоче, що вони його пригонять з-за кордону, але під час його розмитнення вони почали з неї вимагати гроші. Тобто вони пояснювали це тим, що необхідно відповідні папери оформляти і таке інше. Загалом жінка зробила три платежі загальною сумою на 80 тисяч гривень. Коли шахраї отримали гроші, вони перестали виходити на зв'язок.
Поліціянти вкотре звертаються до громадян з проханням бути максимально обережними при купівлі будь-якого товару в інтернеті.
Не передплачуйте наперед вартість цього товару, домовляйтеся про післясплату. Що стосується автомобілів, якщо ви бажаєте собі придбати автомобіль за кордону, займайтесь це власноруч. Або звертайтеся до фірм перевірених, які можуть це зробити.
Поліцейські закликають громадян у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не порушуйте комендантську годину, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Протягом минулих вихідних рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону залучалися на гасіння пожежі.
Пожежа виникла 23 липня о 23:30. Надійшло повідомлення про загорання в житловій квартирі за адресою місто Родинська, вулиця Пушкіна. На гасіння пожежі залучалися рятувальники 83-ї державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні в кількості 4 чоловіка особового складу. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що відбувається горіння в кухні. Внаслідок пожежі було знищено сміття на площі 0,5 квадратних метрів. Загиблих та травмованих не зареєстровано. Наразі збитки та причини пожежі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.